Dear Diary, 17 شهر 3 2024.
Всім привіт! Я рада вас вітати в моєму новому влозі. Зараз піду в Єву, піду зустрінуся зі своєю хорошою знайомою. Ви уявіть, ми не бачились більше 5 років, не спілкувались. А тут вона мені пише і каже, що я бачу, що ми живемо з тобою в одному районі. Я попросила сказати, де вона проживає, вона називає свій ЖК. І я розумію, що це просто 10 хвилин пішки від мого будинку. І зараз будемо кофеювати. Перед нашою зустрічю я ось вийшла на годинку раніше придбати сухий шампунь, лак для волосся і ще щось мені там треба було. Хочу зайти подивитись одну сумочку в AmicaBag. Я дуже довго дивлюсь на неї. Мені здається, прийшов час подивитись вживу. Це вже просто осінь осіння. Я вдягнула кофтинку, бо хочу, щоб ми десь сіли на літній терасі. <laughs> Будемо сидіти на літніх терасах до останнього.
Had it just like that, had it right on track, and I keep I never had thoughts that control me till something.
Вже купила свою сумочку. Трошки не таку, як мені прям хотілося, але я не можу довго терпіти. Якщо я хочу, то мені треба це вже прям дуже швидко отримати. Тому я придбала схожу, але без однієї такої детальки. Покажу, коли буду вдома. Думала, якщо чесно, одразу зняти з неї бірочку і піти з нею сьогодні на каву з подружкою. Але думаю, що краще це все зробити вдома, розпакувати і потім вже її спокійно вдягати. Розповідаю вам про свій улюблений сухий шампунь. У мене вже його довго не було, але сьогодні сталася така ситуація. Вирішила не мити сьогодні голову. Все-таки, коли вам здається, що вам потрібно помити голову, вам не здається. І я пішла купувати свій улюблений батіст. Я беру брюнет, оскільки інші батіст мені просто дають такий сивий колір на волосі, мені не дуже зручно, і мені хочеться, щоб одразу можна було напшикати на волосся і не думати, що там потрібно щось розгладжувати, аби не було сивини. Вже купувала лаки для волосся, які обіцяють там якийсь волюмайзінг, а його немає. Але в цьому я його реально побачила. <laughs> Просто навіть на вулиці напшикала трошки на своє волосся і вже реально помітно. Як я обіцяла, довгоочікувана розпаковка. Я дуже хотіла собі вже нову сумочку, і коли я побачила саме цю, я знала, що я її колись прийду і куплю, бо я завжди хотіла собі, знаєте, таку малесеньку сумочку. Ти виходиш з дому і тобі потрібно там кинути якісь ключі, карточки, якусь готівку і все, більше нічого не потрібно. І хочеться саме ось таку крихітну сумочку під якісь супербазові потреби, і щоб не таскати її за собою, щоб вона була зручною.
І саме таку я знайшла в AmicaBag. Я її ще не носила, я планую завтра з нею вийти кудись, бо вона не дуже гарнесенька. Мені подобається пакування, просто величезний пакет. Ну і переходимо до самої красивої крихітки. Так, що ми маємо тут? Зараз я вам все покажу. Тут є листівочка від магазинчику, дуже красива, інстаграмна така, хочеться одразу сфотографувати разом з сумочкою, з пакетом. Дуже прикольно зробили пакування. І зірка, зірка нашого дня. Крихітка. Мені дуже подобається. Тут бірочка, вона коштувала 1290 гривень, ця сумочка. Я взагалі дивилась на такий варіант, щоб тут була зверху ще ручка, але не було такого в магазині, саме ось таку модель. Більше мені не хотілося, я хотіла саме таку малесеньку. Але непогано і так. Я думаю, що сюди влізуть ключі, карточка, телефон. До речі, не знаю, я ще не пробувала. Але телефон я, в принципі, ношу майже постійно в руках, тому нічого страшного, навіть якщо він не влізе. Мені головне, щоб ось такі якісь дрібнички, блиск для губ можна було покласти сюди, і щоб ця сумочка, в принципі, під все підходила. Я думаю, що вона зі своєю задачею впорається. Буде в нас сьогодні дорадо. Я навчилась <laughs> маринувати цю рибу лише завдяки моєму хлопцю. Я не знаю ніяких інших рецептів, окрім того, як оливкова олія, соєвий соус, я ще додаю перчик трошечки, потім додаю сушені помідори з якимись там своїми спеціями. Це все діло змішую в такій малесенькій чашечці і просто кулінарним таким пензликом все розмішую і намазую рибу. І виходить дуже просто, дуже смачно. Викладаю нашу рибку. Я ще її ось так відкриваю, намащую тут також. І зараз будемо відправляти її в духовку. Мені завжди не вистачало, знаєте, людини, яка живе поруч з тобою. От дуже зручно, коли ви там хочете сходити на каву, ви, наприклад, живете на одному районі, або в сусідніх домівках, або взагалі в одному будинку. Ну це вже якийсь розкішний максимум. Коли ви з подругами чи з друзями живете в одному будинку, це взагалі розкіш, я рахую. Хотілося завжди ось так, знаєте, спонтанно вийти на каву, спонтанно там вийти прогулятись, коли в тебе є вільний час, і ти можеш через 10 хвилин вже бути на вулиці і сидіти з подружкою там про щось говорити. І це офігенно, це просто Спасибо, Всесвіт, ти мене почув. Мені тепер є з ким спілкуватись на моєму районі. Ще я купила сьогодні на вечерю креветки, вже почищені. Я дуже радію таким креветочкам, бо я всі їх вичищаю, і потім просто такі брудні руки, ти так втомлюєшся оце все вигризати просто з цієї креветки, щоб було ідеально чисто. Також оливки фаршировані лимоном. Взагалі це, здається, не лимон, а якась просто така <laughs> маса, яка нагадує лимон. І сирочок. Тут я також хочу налити кисло-солодкий соус і туди макати креветки. Я вважаю, що вечеря просто топ. Ще тут у нас є виноградик, який ми не доїли. <laughs> Дуже смачний, до речі, виноград Сільпо. І він такий великий доволі. Запалю свічки. Вулиці сьогодні просто справжня осінь. Показує 16 градусів. Я дивилась з вікна, всі вже в курточках. Тому я взяла жилетку сьогодні наверх. І подивіться, як гарно виглядає моя сумочка з AmicaBag. Дуже красиво. От вона ідеальна. Я поклала туди ключі, гроші, карточки і все. І вже красиво.
I'll get you up and going out of bed. Don't stay awake for too long. Don't.
Да, это он!
Анастасія Ангелова.
Доброго дня.
Це я.
О, це все. Я вже йду додому, така задоволена. Ми дуже класно з Настею посиділи в закладі. На заклад я десь залишу тут відмітку, бо він дійсно вартує того, щоб прийти. Їхня літня тераса, ну просто така розкіш. Там офіціант був такий добрий. Він бачив, як на нас нападають дві оси, і стояв і каже: я не знаю, я думаю, як це можна пофіксити. І ми такі, ну ніяк не можна, напевно, пофіксити, бо це природа, бо це дві оси, які просто хочуть чогось сидіти за нашим столиком. Настя мені зробила такий класний подаруночок. Я, як падлюка, прийшла і нічого не купила, нічого не принесла з собою, а вона мені принесла пакуночок. Настя робить свічки. І тут її свічки, я бачу, що тут також Пало Санто, і зараз будемо це все розпаковувати. Не буду запалювати, <laughs> хочу запалити вже на відео, яке зніму для Instagram. Хочу гарнесенько все зробити. Знаєте, ой, хорошо, коли в твоїх подружок є свій бізнес з свічками, бо я дуже люблю свічки, я прям їх обожнюю. Так, що ж у нас тут в цьому пакуночку? Я бачу тут Lipps, блиск. Я, до речі, хотіла зняти відео в Instagram про свій вішліст від українських брендів, і там я писала про Lipps. Я його так і не зняла, але десь Настя, напевно, мене відчула. Я ніколи не користувалась продукцією Lipps, цими ліперами. Буде дуже цікаво затестити. Ну, от такі от подружки, прекрасні. Пало Санто, подивіться на це красиве пакування. Дуже гарнесенько, прям не хочеться це все відкривати. Красиво Настя запакувала, я в шоці. Хочу це все запалити. Положила мені сірнички також, щоб я могла запалити такими красивими сірниками. Ну, блін, це така любов до дрібничок. Вони тут довгі. Дуже класно. А ще це Настя казала, що вона привезла з Італії, мені здається. Цікаво, що це таке? Gluten free. По звуку це як якісь будуть такі солоденькі кульки. О, тут запакована свічка. Я не бачу, що це за свічка. Ой, я відчуваю, що це Настіна свічка обеліск. Щось я так собі думаю. Блін, така красива упаковка, я не хочу її рвати. Роблю ставку, коли я дізнаюся, що це за свічка. Ну подивіться, ну як мені щас це розірвати? Ну це ж буде дуже грустно. Теж така наліпочка брендована. Блін, ну чоловік... А, тут і бумага брендована. Я в шоці. Офігеть. Я просто в шоці. Надарувала мені всього. А я свиня. Це вже новий день. Ми зараз з Настею їдемо на презентацію від одного бренду одягу. Якщо чесно, <laughs> дуже переживаю, оскільки я ніколи не була на таких презентаціях і не знаю, що там взагалі відбувається, як там все будується, і мені трошечки страшно. Але Настя сказала, що все буде добре, все буде класно. І поїдемо зараз з нею дивитись. До речі, в мене сьогодні на губах олівчик Містер Іс. І мені Настя вчора подарувала нарешті ось цей блиск, нашумівший від Lipps. В мене тут він лічі. І він дуже класний, він так приємно пахне. Я просто нафарбувала ним губи, і я ще відчуваю, як він пахне. Знаєте, не так, що воно тобі набридає цей запах, що він тебе якось дратує, а зовсім легенький і приємний аромат. І він такий кораловий на губках, але під мій нюдовий карандаш прям дуже гарно все вийшло. Я дуже задоволена і дуже вдячна Насті, що в мене нарешті є тепер ось цей відомий ліпер. І я тепер хочу всі інші ліпери. Мені здається, що Я якось психану і куплю собі одразу 5 штук. З собою сумочку AmicaBag і візьму собі босоніжки від Santini. І все, це буде такий мій лук на сьогодні. Боже, мені вже треба <laughs> виїжджати, я ще не визивала таксі. Презентація починається о 4:00, а зараз вже 3:30. Що ж, дівчатки, полетіли! Ось такий в мене вийшов лук. Сумочка також ідеально вписалась під сукню. Тут в мене такі босоніжки, дуже зручні, до речі, хоч вони на каблучку.
Had it just like that, had it right on track. And I keep finding the thoughts that control me till something
Бери, яку хочеш. Дивись.
Ага.
Є карта. Я її беру. Твоя карта. Запам'ятала, да?
Да.
8 хрест.
Фокуси показали, що ми не можемо з Настею відійти від цих фокусів. Не вірю. Я не знаю, як це возможно, але я забрала собі карту, нікому не показувала, і цей хлопець просто витащив таку саму карту. Не витащив, а написав на листочку. Знаєте що, я вже під'їхала додому. Івент був прикольний, не так страшно, як воно <laughs> виявлялось в моїй голові, звісно. Але все одно я нервувала, бо таке середовище для мене дуже прям незвичне. Трошечки мені було стрьомно. Забрали подаруночки. Взагалі, experience класний. Просто виходити на такі заходи, бачити людей, за якими ти стежиш в інтернеті. Це дуже цікаво, якщо чесно. Якщо ви боялись ходити на такі івенти, а вас вже кликали, звіть мене з собою. <laughs> Я залюбки з вами прийду. А взагалі, погоджуйтесь, ходьте, беріть з собою якусь подружку, якщо це можливо, і вам буде набагато легше це все переварити, ось цю таку тусовку. Я як під'їхала додому, тут біля мене є моя улюблена кав'ярня, я в неї <laughs> ходжу вже дуже довго. Зараз набагато рідше, бо в нас вдома купа кави. Я розумію, що це нецілесообразно брати каву, виходити, якщо в мене вдома є. Візьму, зайду до своєї улюбленої баристи, до Богдани, каву поп'ю разом з нею, якщо вона на зміні. Вона виявилась на зміні, і вона там спілкувалася зі своєю подружкою чи з клієнтом <laughs> просто кав'ярні, я не знаю. І ми розговорились про те, що я веду блог. Вона каже, блін, в Каріни такий класний, якісний контент. Каже, в неї там пару тисяч підписників. Кажу, Богдана, в мене навіть немає тисячі підписників. І вона така, блін, що серйозно? Я така, да, навіть тисячі ще немає, а ти мене тут піариш, як будто я блогер-мільйонник. І дівчинка, яка була з нею, каже, блін, класно, я теж хочу підписатись, і підписалась на мене. Це було дуже приємно, дуже класно. Треба реально бути якимись відкритими до цього світу, і тоді буде відкриватися також дуже багато можливостей. Взагалі мені так подобається, як я сьогодні виглядаю, і день був такий приємний.
Дуже-дуже рада, що все-таки я виходжу з своєї такої бульбашки і починаю трошки показувати себе цьому світу, нарешті. А зараз приїде мій хлопець, ми будемо сидіти з друзями. І я вам зараз таке розкажу, ми будемо їсти просто найсмачніші пельмені в моєму житті. І в житті мого хлопця. Ми вдвох вважаємо, що це просто топовий топ. Мені дуже шкода, що ніякі блогери не рекламують цього. Я не розумію, чому. Скажіть мені, хто-небудь, почему так? Бо, блін, я за ці пельмені готова на все. Я вам зараз покажу, бо в нас одна пачечка лежить в морозилці. Я завжди хочу замовити від цієї фірми, від цього бренду багато всякої їжі, бо в них є готова їжа, яку ви можете просто там пожарити швиденько чи запекти в духовці, і все готово. Але в мене якось не доходять руки, я впевнена, треба скоро це виправити, бо реально, ну це дуже смачно. Так, можна себе вважати суперкласним блогером, якщо <laughs> я даю рекомендації, де купити пельмені? Скажіть? Я думаю, що да, бо хто вам ще таке розкаже? Це пельмені з куркою та сиром пармезан, і називається ось ця фірма «Смак традицій». Дуже, дуже смачні, просто неймовірні. Ми їх не варимо. А готуємо за рецептом нашого друга, який нам їх взагалі показав, розказав про ці пельмені. Готуємо сметаною, зверху посипаємо сирочком сулугуні або моцарелла, що вам подобається. І також додаємо туди паприку. В мене завжди є копчена мелена паприка, я її багато куди додаю. Я сподіваюся, я вам їх продала. Good morning, якщо це можна назвати, звісно, good morning, бо, любі друзі, така ніч була дуже неприятна, максимально неприятна. Зараз піду з подружкою пити каву, якось подихати свіжим повітрям. Хочу вийти і подивитись, наскільки це було близько, бо я вже побачила по пабліках, ну, в принципі, я і чула, що це було десь близько. Але по пабліках я бачу, що це ближче, ніж я собі думала.
Я хочу вам сказати, це треш, звісно. Розуміти, що ти там сидів, і бачити, що там все побите, розбите, купа скла. Ну, це жах. Не нехтуйте своєю безпекою, ходіть в укриття. Ну і сподіваюся, що у вас все добре, наскільки це можливо. І у ваших близьких також. Ну що, наш влог підійшов до кінця. Я знову вам безмежно вдячна за перегляд, безмежно вдячна за ваші підписки, за ваші коментарі. Не забувайте їх залишати, бо для мене це дуже важливо. Так само, як і підписка на мій YouTube канал, бо, як ви бачите, влоги виходять кожного тижня в п'ятницю. Я собі так зазначила, що вони будуть виходити в п'ятницю. Щодо якихось змін я буду повідомляти. Також ви можете подивитись мої попередні влоги, якщо ви їх не бачили, вже є декілька на каналі. Мені буде дуже приємно. Ну і до зустрічі в нових відео.